Так чекали в прокаті, я щодня заходила, перевіряла, коли ж він вийде, і я дивлюсь, що його ніде немає, і думаю, блін, ну щось тут не так, починаю гуглити фільм в українському прокаті, і виявляється, що цього фільму не буде в українському прокаті, бо Держкіно заборонило фільм через російських акторів, і ми навіть не знали, що там є якісь російські актори. Ми знали, звісно, про Зої Кравіц, про Остіна Батлера, і саме завдяки через них ми цей фільм чекали, але, звісно, зараз вже цей фільм не такий для нас цікавий, як він здавався.
Угу. Угу.
От, і що там відбувається? Ця новина, яку запостили Київ 24 News, таке видання, і вони написали, що Державне агентство України з питань кіно відмовило у видачі прокатного посвідчення стрічці через участь в ній російських акторів Юрія Колокольнікова та Антона Кукушкіна, і це суперечить чинному законодавству України. Цю норму запровадили ще в 22-му році як частину культурної політики. От, і от про цей фільм. Дії відбуваються в Нью-Йорку в 90-х роках і розповідає фільм про колишнього бейсболіста, який занурюється у кримінальний світ. Ну і, звісно, хто може бути єдиним кримінальним світом, це, звісно, росіяни, 90, так, це росіяни, і серед акторського складу фігурують саме російські актори, але що дуже дивно, що в минулому році в цей фільм проходили кастинг також і українці, і спочатку це мали бути українські бандити, і на цю роль кастингувалися українці та росіяни.
90. Угу.
От, але от в підсумку роль отримали саме російські актори, і вже сюжет говорить про те, що це будуть російські бандити.
Угу.
От. Були навіть такі суперечки ще в грудні минулого року через це рішення кастинг-директорів залучити російських акторів на ролі українських бандитів. І українська кастинг-директорка Алла Самойленко розповіла, що американська команда запросила українських акторів, але водночас у списку претендентів було багато росіян, деякі з них відомі своєю пропагандистською діяльністю та підтримкою російської агресії. І у підсумку бандити стали російськими, але персонаж головного героя Остіна Батлера нібито випадково за сюжетом називає їх українцями через характерний акцент вимови англійської. Да, от така от історія виявляється за, здавалось би, цікавим, привабливим голлівудським фільмом. Ти ніколи не можеш бути впевнений, що тебе чекає, які актори там знайдуться, але, ну, блін, одна справа навіть російські бандити, звісно, коли в кожному фільмі практично є якісь типу російські персонажі, але брати саме російських акторів